Казка про кита, який катав на спині діток та їх батьків. У одному з океанів, де хвилі співають свою веселу пісню, жив великий кит. У океані він був найбільшим та найдобрішим китом. Усі мешканці океану обожнювали його за ввічливу поведінку та турботу про інших. Одного теплого літнього дня, коли сонце яскраво світило, до берега прийшли діти та їх батьки, які перебували тут на відпочинку. Вони вже бачили дельфінів, збирали ракушки, купалися, але їм хотілося спробувати щось нове. Найменша за віком дівчинка заплакала, тому що ні діти, ні дорослі нічого не могли придумати. Цей плач почула медуза, вона запливла далеко у океан та розповіла китові, що відбувалося на березі. Кит попросив передати човняру, щоб він допоміг довести дітей та дорослих до нього. Медуза допливла до човняра та передала йому прохання кита. Човняр та його друзі припливли до берега, де гуляли відпочиваючі, та передав їм, що їх запрошує до себе кит. Батьки та діти розташувалися у човнах та попливли до кита. Кит привітав їх та запросив усіх сісти до його спини. Він обережно почав катати всю компанію та розповідати про океан та його мешканців. Потім він повернув їх до човнів, сказав, що було приємно познайомитися, та поплив далі по своїм справам. Випустив на прощання фонтан води. Вже на березі діти дуже раділи та згадували кита добрим словом за таку океанську подорож. Найбільше раділа та посміхалася та маленька дівчинка, яка раніше плакала. Тож будемо також з повагою відноситися до мешканців океану великих та маленьких, берегти чистоту океанів, морей та рік, не забруднювати їх сміттям та більше пізнавати оточуючий нас світ з книжок, з відео та з подорожів.